Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та давайте разом вдосконалювати мову. Свята наближаються, скоро всі будуть говорити Merry Christmas and a Happy New Year. Отож, пропоную сьогодні проговорити основні різдвяні слова та вислови. Взагалі-то це відео я собі уявляла трошки інакше. Я все своє обладнання спустила на перший поверх, тому що в мене там ялинка стоїть. І я собі уявила, що на фоні в мене буде ялинка, буде такий Christmassy atmosphere, різдвяна атмосфера, але я поки все знесла туди, встановила світло, налаштувала, і мені не сподобалась картинка, тому я все його підняла нагору. Я вже захекана, я вже втомилась, так що зараз буде у нас повний Jingle Bells. Ну і пропоную почати з дуже базових слів, такі як Christmas, це в нас Різдво, New Year – це в нас Новий рік, і ось цей переддень Різдва або Нового року – це буде Christmas Eve, New Year's Eve. Christmas Spirit – це в нас різдвяний дух, Christmassy – це різдвяний, в цілому як прикметник, Christmassy mood – різдвяний настрій, Christmassy atmosphere – різдвяна атмосфера. Також ми можемо сказати в цілому festive mood. Mood – це в нас настрій, festive – це такий святковий, тобто святковий настрій. Ще є таке поняття, як New Year's Resolution, резолюція, тобто обіцянка на Новий рік. Ну, от як ми кажемо, от з Нового року я точно вивчу англійську. З Нового року я піду в спортзал, я почну здоровіше харчуватись, ну і так далі. Ось ці всі обіцянки мають назву New Year's Resolution. На Різдво люди співають carols, колядки, ну або caroling, як процес колядування. Ну, якщо говорити про подарунки, то подарунки – це в нас presents або gifts. Ми їх коли загортаємо в ось цей папір, свят... просто папір, хотів сказати, святковий папір, він просто папір. Wrap, тобто ми його загортаємо, і коли ми розкриваємо ці подарунки, ми unwrap. Також є класне поняття як wish list, список бажань, можливо, ви його чули, це слово. Тобто wish – це бажання, список бажань. Ну і давайте трошки прикладів проговоримо. Наприклад, моя обіцянка на Новий рік – більше подорожувати. Давайте скажемо це разом. My New Year's resolution is to travel more. My New Year's resolution is to travel more. Наступне речення. У святвечір ми готуємо особливу вечерю. We have a special dinner on Christmas Eve. Ми маємо, we have або we make, ми готуємо. We make a special dinner on Christmas Eve. Пропоную рухатись далі, перейдемо до ялинок і до прикрас. Такі дуже-дуже базові слова, нехай будуть у нас в арсеналі. Ялинка різдвяна – це в нас Christmas tree. Вона може бути artificial, штучна ялинка. Якщо ж ялинка в нас справжня, ми можемо сказати natural Christmas tree або fresh Christmas tree. Тут я бачила live Christmas tree пишуть. Ялинку ми прикрашаємо іграшками, вони мають таке загальне визначення Christmas tree ornaments. Прикраси на різдвяну ялинку. Якщо ми говоримо за ліхтарики, за Гірлянду, до речі, я не знаю, як це українською буде нормально. Christmas lights або просто lights. Різдвяний віночок буде wreath. Я, до речі, ніколи не купувала, вдома я ніколи так не робила, а тут, ну, наприклад, я за Канаду кажу, дуже популярно. Різдвяні панчохи в нас будуть Christmas stocking. Я не впевнена, чи в нас роблять таку традицію з цими іграшками, які кладуть, але в мене були учні, які вішали ці stockings, тому нехай буде таке слово в нас також. Давайте рухатись далі. Далі пропоную розібрати такі тематичні прикметники. Ну і перший прикметник – це cozy, затишний. Наступний прикметник буде в нас heartwarming. В принципі, тут з назви, якщо ми розіб'ємо цей прикметник на два слова, heart – серце, warm – теплий, warming – той, що підігріває, нагріває, те, що зігріває серця, heartwarming, тобто приємне, щось позитивне, heartwarming. Наступний прикметник holy – святий, hopeful – той або ті, що дають надію. Hope – надія, full – це повний, тобто hopeful – сповнений надії. Наступний прикметник jolly – веселий, щасливий, радісний. Peaceful – мирний. Traditional – традиційний. Wintry – зимовий, так само, як і Christmas, і Christmas і різдвяний. Наступне ми пропоную розібрати ідіоми, таких трошки різдвяних ідіоми. Найперше це deck the halls, що означає прикрасити будинок до свят. Якщо не помиляюсь, мені здається, є фільм, який англійською називається Deck the Halls, там, де сусіди змагались, чий будинок буде яскравіший, краще прикрашений до Різдва, якщо я не помиляюсь. Рухаємось далі. Ну, це більше не ідіома, так як сталий вислів. White Christmas – біле Різдво, що означає засніжене Різдво. Я, наприклад, originally from Mykolaiv region, it's in the south of Ukraine, це на півдні України, з Миколаївської області я, і в нас White Christmas. Я могла тільки мріяти. Ну окей, when I was a kid, коли я була дитиною малою, тоді я пам'ятаю такі морозні, сніжні, справжні такі White Christmas, і Новий рік був засніжений. Але далі це постійно болото, дощ, слякоть, грязь, це було... Бррр. Ні, це не було White Christmas. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи у вас був White Christmas, чи у вас був такий самий вайб, як в мене. Рухаємось далі. Наступна ідіома Ring in the New Year. Ring in the New Year. Зустрічати Новий рік. Рухаємось далі. Наступний вислів, який я досить часто зустрічаю, звучить він так. Tis the season, що означає святковий час, святковий період, період свят. Апостроф tis – це скорочення від it is. It's the season. Якось так вони собі його скоротили і означає святковий сезон, тобто пора. Наступний вислів the more the merrier. Чим більше, тим краще, або чим більше, тим веселіше. Також популярний вислів. У мене, до речі, відчуття, ніби вам до кожного вислову кажу, що це класний вислів, він справді корисний. Ну і наостанок ідіома out with the old, in with the new, що означає out, тобто прощавай. The old – старе, In the new. Привіт, нове. Нехай буде так. Прощавай старе, зустрічай нове. Ось так звучить нормальною мовою. До речі, я хотіла це сказати на початку відео і забула. Коли ми хочемо привітати з Різдвом або з Новим роком, ми не кажемо congrats. Правильно? Ми не кажемо I congratulate you with. Ми кажемо Happy New Year або Merry Christmas. В англійській мові використання слова congrat або congratulate використовують з досягненнями. Тобто, коли на роботі отримали promotion, це ем, підвищення на посаді, тоді ми кажемо congrats, вітаю. Або ж, наприклад, коли весілля в когось, або якась річниця, ось тут ми вітаємо через congratulation. Але якщо це свята, або ж, наприклад, happy holidays кажуть, або season's greetings, тобто вітання по сезону, тобто Новий рік, от беріть собі такі вітання, season's greetings. Якщо ви залишились якісь питання, ви знаєте, що робити, залишайте їх в коментарях. Якщо якісь класні вислови, ви знаєте, я їх не додала, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. У нас в коментарях завжди формується класне ком'юніті. Ви такі дуже friendly and supportive, мені це дуже подобається. Я справді з коментарів так само дізнаюсь щось нове, за що вам дуже вдячна. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, мене це дуже мотивує не здаватись, продовжувати знімати далі. Я вам щиро вдячна, що ви були зі мною. Я вам бажаю успіхів з англійською та до нових зустрічей. Па-па!